Доброго ранку добрим людям. Сьогодні Всесвітній день фольклору. В цей день вшановують багате полотно традицій, історій, танців і форм мистецтва, що складають фольклор різних культур. Спекотно, подекуди дощі та шквали. Прогноз погоди в Україні на двадцять друге серпня. У південній частині західних, вдень і в Житомирській, Київській, Вінницькій та Дніпропетровських областях місцями короткочасні дощі, грози. На решті території без опадів. Температура у західних та Житомирських областях двадцять один двадцять шість, в Карпатах п'ятнадцять двадцять, в Київській, Чернігівській, Вінницькій та Черкаській областях двадцять вісім тридцять три. На решті території сильна спека тридцять п'ять тридцять сім. На Сумщині невелика хмарність, без опадів, температура повітря по області тридцять два тридцять сім, по місту Суми тридцять чотири тридцять шість. На Кіровоградщині мінлива хмарність без істотних опадів, температура по області тридцять один тридцять шість, у Кропивницькому тридцять чотири тридцять шість. В Одесі буде невеличка хмарність, без опадів, температура повітря двадцять вісім тридцять один. На Київщині мінлива хмарність, по області місцями короткочасний дощ, гроза, температура двадцять вісім тридцять три, у Києві тридцять тридцять два.